Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую в незвичайну космічну подорож. А вирушимо у подорож на ракеті. Починається наш політ з нашої рідної планети Земля. Ось вона, подивіться. Нашу планету називають блакитною. Синій колір або блакитний – це колір води, моря, ріки, океани та озера. Вони вкривають нашу планету. А тепер подивіться, який ще колір можна побачити на Землі з космосу. Так, жовтий, зелений, коричневий. А що ж вони означають, як ви думаєте? Всі ці кольори означають сушу. Це ліси, пустелі і гори, які є на нашій планеті. А ви знали, діти, що наша Земля не стоїть на місці? Вона обертається навколо Сонця і навколо себе. Земля обертається навколо себе у нас і змінюються частини доби. Ну що ж, подорожуємо далі. Звертаю вашу увагу, що в космосі немає повітря. Тому для цього космонавти одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Давайте подивимося на Землю, на земну поверхню. Бачите, як сонце світить на одну половину шара. Тому там день, а інша половина – це ніч. Значить, там, де ніч, там сонце не світить. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. І цей процес відбувається щодня. Ви, мабуть, подумаєте, а що ж таке сонце? Сонце – це велика зірка, велика вогняна куля. Це найближча до Землі зірка, відносно якої обертаються планети. І називається це все разом сонячна система. Сонячна система складається із Сонця та всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього.
А чи можемо ми полетіти на сонце? На жаль, діти, ні. Сонце світить так яскраво, що нам дивитись боляче на нього. А ще воно дуже сильно розпечене, гаряче, і жодна ракета, діти, не може до нього долетіти. Зверніть увагу, що це. А що ж це таке за смужки біля кожної планети? Це називається орбіта. Це шлях, по якому рухаються планети навколо Сонця. Коли настає ніч, ми можемо побачити на небі місяць. Місяць – це єдиний природний супутник Землі. Він не випромінює свого світла, а тільки відбиває сонячне світло, що падає на нього. Із Землі ми бачимо лише його один бік, який освітлюється сонцем. Послухайте уважно ось такий віршик. Засвітила темрява вогні, вкрилась ластовинням сонна нічка. Місяць посміхається мені, розвела мости висока річка. Там пливуть світи далеких зір, там великі групи звуть сузір'я. Хочеш – вір, а хочеш – перевір. Там живуть легенди і повір'я. Діти, сузір'я – це група зірок, які знаходяться поруч. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки уявними лініями у малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, хтось людину. А давайте разом з вами розглянемо декілька сузір'їв. Ну, наприклад, велика та маленька ведмедиці. Ось так люди придумали. Потім є ще е, сузір'я лебідь, є сузір'я рака. І дуже-дуже багато сузір'я, діти. Ви коли-небудь, коли настане вечір, подивіться у вікно, розгляньте небо. Може, і ви знайдете якісь сузір'я.
А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!